Продаж двокімнатної квартири в новому комплексі Вишнева оселя. Тут автономне опалення від газового двохконтурного котла. Сам комплекс е, зданий у дві тисячі шістнадцятому році. Є е, багато місць парковочних біля будинку. Е, Приватний сектор — це вже якраз іде Вишнева. Ми знаходимося зараз в Крюківщині. Вартість входить е, меблі, які ви бачите, побутова техніка, зараз покажу. Загалом дуже класне розташування. Тут о, в сусідньому будинку знаходиться амбулаторія, зупинка, дві школи, садок і Ж Д-станція Вишневого. Це велика ванна чотири з половиною квадратних метрів. А, пральна машина, вона теж залишається, входить у вартість. Прихожа, шафа теж залишається. Тут є вішалка, сигналізація і тут ще гардеробну можна облаштувати. Друга е, кімната. Теж е, тут з меблями, все, що ви бачите, воно залишається. І кухня. Холодильник, е, вбудований гарнітур, стіл і якраз е, оце, оцей газовий котел, про який я казав. Тобто йде один контур на опалення, а другий контур йде на гарячу воду. Тобто на, навіть коли немає електроенергії, взимку можна поставити акумулятор і у вас буде опалення. Так він виглядає ззовні. Знову ж парковочна зона, про яку я казав, достатньо місця. Я думаю, що це теж певна перевага. Ну і е, повторю, що дуже класна локація. <clears throat> Все, що потрібно для комфортного життя, все є. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд, покажу вам квартиру і локацію. До зустрічі.